Доброго дня, пані та панове, вітаю вас у Львові на стадіоні «Скіф», де сьогодні відбудеться матч чемпіонату України U-19. Львівські Карпати прийматимуть рівненський Верес. Тепер давайте перейдемо до стартових складів команд. Розпочнемо з гостей. Рівненський Верес. У воротах перший номер Михайло Кулик, далі польові гравці Павло Багрій, другий, третій Арсеній Данніков, четвертий Андрій Кусий, п'ятий Віталій Лапко, шостий капітан команди Ростислав Баран, сьомий Орест Лепський, восьмий Владислав Петров, дев'ятий Ренат Дубовик, десятий Іван Середюк та одинадцятий Владислав Волчков. Старший тренер Вереса Станіслав Упілков. До складу Карпат. У воротах у Карпат сьогодні Артем Борис, двадцять третій номер. Польові гравці Віталій Катрич, восьмий номер, лівий захисник, в центрі захисту Микола Киричок, другий, Андрій Чеберинчак, тридцять третій, Юрій Кокодиняк праворуч в захисті, третій номер. Центр поля Владислав Резнік, п'ятдесят шостий, Артем Копил, тридцять сьомий, Любомир Кузик, сьомий номер. На флангах Андрій Івасій, десятий, Олександр Фетько, одинадцятий, на вістрі атаки Дмитро Форсюк, сімдесят сьомий номер. Старший тренер Карпати дев'ятнадцять Олег Голодюк. У нас е, розпочався офіційно поєдинок. Карпатівці зараз з м'ячем. Залишився Максим Тлумак, який, в принципі, є основним гравцем цієї команди. Але сьогодні він починає матч з лави запасних. Подача з кутового. Є навіть удар від Катрича головою повз ворота. Пробиває восьмий номер Карпати дев'ятнадцять. І удар від воріт буде для гостей. Шукає він партнерів по команді. Назад передача. Верес організовано діє в обороні. Але зараз карпатівці підходять до штрафного майданчика. Івасій пробиває здалеку. Івасій, який гол забиває Андрій Івасій. шістнадцята хвилина матчу, один нуль. Браво! Андрій Івасій, блискучий удар вдається у десятого номера Карпат дев'ятнадцять. І він відкриває рахунок у нашому поєдинку. Не вдалося йому відзначитись прямим ударом зі штрафного, але мені здається, цей гол ще навіть красивіший. Ну і Карпати ламають традицію, яка тривала три поєдинки поспіль, те, що вони першими пропускали. Зараз Івасій і ось таке ось святкування Івасія та Кузика. Цікаво, цікаво, <laughs> насправді цікаве святкування. Згодом ми дізнаємось, дивимось у повторі цей удар. Просто неймовірний постріл у дальню дев'ятку. З лівої ноги блискуче. Киричок з м'ячем на власній половині поля. Карпати, в принципі, вони абсолютно контролюють перебіг подій на футбольному полі. Зараз хороша атака. Кузик з м'ячем під право бере. Кузик в ближній б'є, не влучає, повз ворота м'яч летить. Намагався обхитрити зараз голкіпера Михайла Кулика, Любомир Кузик. І, можливо, всі очікували удар в дальній кут, так? Щось схоже на Івасія, але тут Кузик вирішив у ближній пробити низом. Задум хороший, виконання трішки підвело. Можливо, дійсно треба було в дальній бити. Аут для Карпат, м'яч на фланзі.
Вкинули швидко з бокової карпатівці. Хороший момент. Копил пробиває, Артем Копил не влучає. Не влучає капітан Карпат зараз у площину воріт. На тридцять дев'ятій хвилині мав нагоду подвоїти перевагу своєї команди Артем. Дивимося у повторі. Після ауту. В дальній кут цілився. Форсюк класно йому скинув. Бачимо в один дотик і в дальній кут Артем намагався влучити, але не зумів цього зробити. Фетько в центрі поля, передача вперед. Арбітр, я думаю, дасть дограти цю атаку. Кузик на Федька, яке перехоплення хороше. Але цю атаку Вересу вже не дають можливість провести. Час вийшов компенсований. Перерва у нашому матчі, відпочиваємо та через деякий проміжок часу повертаємось до Львова на стадіон «Скіф» і дивимося другий тайм поєдинку Карпати – Верес. Біля м'яча зараз Владислав Петров знаходиться. І ось другий тайм у нас розпочинається з такого непоганого штрафного удару від Вереса. Розіграш. Ще один фол. Ще один фол. Тут порушив правила Копил. Він не встиг. Він просто не встиг тут заблокувати. Йдуть в атаку і зараз штрафний удар. сорок дев'ята хвилина. Багрій пробиває в стінку, влучає, пробіг повз м'яч Ренат Дубовик. Багрій пробив. Смаглій з м'ячем, контратака від Карпат. Хороший випад від зелено-білих. Смаглій у штрафному майданчику. Максим тягне м'яч далі, бере під ліву, але що ж робить Максим Смаглій? М'яч залишається якимось дивом у Карпат. Буренко пробиває повз ворота. Атака дуже перспективна була. Максим Смаглій, здавалось би, вже все втратив нагоду цю атаку вдало розвинути, але м'яч відскочив до Буренка і Матвій пробував, але повз ворота м'яч пролетів. Резнік перехоплює м'яч в центрі поля. Відповідь Карпат. Лехів, Буренко обігралися. Лехів пробиває повз ворота, м'яч летить. Хороший момент. Максим Лехів пробивав. Михайло Кулик е, не зачепив тут м'яч. Тут повз ворота просто так, так, повз. Кулик, ну, здавалось би, контролював так, цей політ м'яча, цей момент, навіть якби м'яч у площину летів, я думаю, Кулик би мав з таким ударом впоратися, але... І дає дозвіл на виконання цього штрафного. Ковалюк пробиває. Борис! Який сейв Артема Бориса! Браво! Який дійсно стрибок від Бориса і хороший сейв. Як е, у Європі кажуть, коли так голкіпери ось так стрибають і такі сейви роблять на обкладинку журналу. Ну, стрибок дійс-, дійсно ефектний був. Може бути перший сухий матч Бориса у цьому сезоні. Зараз Карпати відбирають м'яч. Хороша атака. Смаглій бере під праву. Смаглій пробиває! Гол! Забиває Максим Смаглій. вісімдесят друга хвилина, два нуль. Подвоює перевагу Смаглій. Ось так святкує. І робить дуже вагому заявку на перемогу львівських Карпат у цьому матчі, адже два нуль на вісімдесят другій хвилині. Це насамперед психологічний удар по Вересу. Було різниця лише один гол. І зараз Смаглій подвоює перевагу. Джокер Максим Смаглій спрацьовує одна, як мінімум, точно заміна у Олега Голодюка. Смаглій забиває, дивимось, помилка. Помилка центрального захисника. Ну як помилка? Тут Буренко класно відібрав м'яч насправді у Андрія Кусого. Буренко відібрав, віддав на Смаглія. І Смаглій е, низом у ближній кут. Браво, Максим! Зрештою, ми дізнаємось у пони-, е, Наприкінці зараз Борис тягне хороший штрафний удар. Хороший штрафний удар, але Артем Борис бере удар Ореста Лепського. Борис хоче сьогодні на нуль відіграти. Кілька ефектних сейвів він дійсно зробив, зокрема ось цей. Тлумак крутить ворота, Тлумак тягне зараз Михайло Кулик. Міг Максим Тлумак зараз сухий лист оформити до свого активу, але Кулик все ж таки витягнув цей м'яч з-під поперечки. Ну все, я думаю, зараз після вже цього кутового від Смаглія точно буде свисток. Класно крутив Тлумак, в нього це вдається. На рівні дитячо-юнацької футбольної ліги України він багато таких м'ячів забив з кутових, з таких штрафних, але поки що на професійному рівні не вдається це зробити. Вибиває м'яч голкіпер Вереса і фінальний свисток. Карпати перемагають Верес з рахунком два нуль. Відкрив рахунок на шістнадцятій хвилині Андрій Івасій дальнім ударом красивим за меж штрафного майданчика. На вісімдесят другій хвилині Максим Смаглій подвоїв перевагу Карпат. В підсумку перемога два нуль. Це був заключний домашній матч Карпат у цьому році. Дякую, що були з нами. Почуємось вже наступного року в березні на матчі Карпати Ел Ен Зе U дев'ятнадцять. Бережіть себе, будьте здорові, переможемо.